Всіх-всіх вітаю зі святами. Я дуже хочу, щоб в нас було все гаразд і щоб була перемога. І я вам хочу запропонувати замість пасок спекти отакі кексики. Вони дуже прості і вони не такі затратні. Я їх вже кілька років ну, випікаю на Пасху. А в цьому році я ще й експериментувала, експериментувала з фарбуванням яєць. А також я ніколи не робила оці кекси в маленьких формах. Завжди робила отакий круглий кекс один, ну або два. Так, перше я хочу вам сказати, щоб обов'язково масло вершкове ви достали з холодильничка за, за, заздалегідь, а також яйця, щоб воно, воно було все кімнатної температури. І я вас ще перше прошу, обов'язково додивіться до кінця. І ще я вас прошу, зробіть так, як я показую, так, як я розкажу. Спочатку яйця, потім цукор, потім сіль, потім сода з оцтом. Все поступово перемішуйте. Дивіться, як роблю я. І обов'язково просіяти борошно можна два рази просіяти. І потім борошно додаєте поступово. І ще хочу звернути вашу увагу на е, ізюм. Я чого так е, кажу вам, тому що я експериментувала вже багато разів з цим кексом. Щоб ізюм не пішов на дно е, нашого кексу під час запікання, ви його не замачуєте, а перед самим вже, е, коли будете його вимішувати, вже тоді покладіть до тіста. Просто промийте, промокніть дуже добре серветками і відставте в сторону. Потім підготуйте, не мішайте поки ізюм. Потім, під, потім підготуйте форму, намочіть пергамент в гарячій воді, і він, він дуже легко отак ляже в формочку. І маленькі формочки я такі купила силіконові, дуже класні, мені сподобалися. І вже перед самим накладанням тіста у форми перемішайте, можна ложечкою перемішати. І ще одне, ще одна порада. Змачуйте ложечку в холодній воді, а також руку можна змачувати, щоб було легше так із ложечки, із ложечки викладати. Все, і половину ж цього тіста ви залишаєте на формочки. У мене тут шість, і я, і ще залишиться, і ще чотири буде, буде ще чотири маленьких кексика. І руку теж змачуйте. Залишок тіста я поставила поки що в холодильник. Отака в мене вийшла краса.
І я вас дуже запрошую до себе на канал, до себе в профіль. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте обов'язково. Отак провіряти готовність. Бачите, суха паличка, дуже суха. А оці такі маленькі, вони такі класні получилися. І далі я зробила глазур білу. Всі роблять якось по-своєму. Я теж зробила не по-своєму, я так же робила, дуже класний, простий. Я зроблю окреме відео. Обов'язково додавайте е, лимонний сік, і тоді не буде липнути м, глазурь до рук. Так, і тепер далі, далі прикрашаємо наші пасочки, але в мене не пасочки, а кекси. Отак, бачили, як обрізати оці м, такі маленькі стіки, в яких прикраси. Отак обрізаєте, в стаканчик ставите. Дуже я рясно з, змастила кексик, потім посипала, отак прикрасила, прикрасила. І я ще вам хочу сказати, що намазувати вже коли кексики трошечки остигнуть, тоді точно нічого не потече. І вибирайте е, такі прикраси, які вам до душі. От ви дивитесь на прикрасу, вам нравиться, і ви купуєте. І бачите, я розрізала, і дуже-дуже класно всередині, вони такі, ну, смачні, це кекси, вони смачні, по- по-любому получаються. Випікати при сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Там на початку відео в мене все є. Через пару годин, ну, може три години, бачите, зовсім глазурь до рук не береться. І ще одна, і ще один в мене експеримент. Я фарбувала яйця бурячковим соком. Тож теж буде окреме відео. Не пропустіть, будь ласка. Ще раз кажу, підпишіться. Я вас дуже люблю.